Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Розділ 33. Лише кілька бурхливих життєвих епізодів здатні навчити чоловіка певної дози цинізму. Коли один-два чаклуни-відступники намагаються позбавити тебе життя, або якісь скажені відьомські вовки докладають усіх зусиль, щоб вирвати тобі горло, ти починаєш очікувати найгіршого. Насправді, якщо найгірше не відбувається, виникає певне розчарування. Тож, насправді, було навіть добре, що хрещена мене наздогнала, попри усі мої зусилля її уникнути. Я б не хотів дізнатись, що Всесвіт насправді не змовився проти мене. Це б вибило ґрунт з мого комплексу параної. Тому, виходячи з припущення, що якась садистська вища сила подбає про те, щоб мій вечір став якомога складнішим, я склав план. Різко зірвав ласо з горла і хрипко сказав: «Томас, Майкл, зараз!» Вони обидва дістали з кишень маленькі картонні коробочки розміром з долоню, майже квадратні. Взмахнувши, Майкл кинув вміст першої коробки уперед, розкидуючи його ліворуч і праворуч, як чоловік, що розкидує насіння. Томас зробив те саме з іншого боку, так що на мене й поруч зі мною почали сипатись предмети. Пси Фейрі злякано завили й відскочили. Кінь хрещеної видав крик і відскочив на кілька кроків назад, збільшуючи відстань. Я скривився і щосили затулив очі, щоб туди не потрапили цвяхи. Вони падали на мене гострим дощем, поколюючи при ударі, розсипались навколо. Хрещена була змушена послабити мотузку, що обвилась навколо мого горла, коли її кінь відступив, даючи трохи вільного простору. «Залізо!» – прошепотіла хрещена. Її прекрасне обличчя побагровіло. «Ти смієш псувати землю Авенсітхе залізом? Королева вирве тобі очі. Вони алюмінієві», – випалив Томас. «Залізу там немає, а у вас чудовий кінь, як його звати?» Очі Леа подивились на Томаса, а потім на цвяхи. Поки вона це робила, я занурив руку в кишеню і стиснув запасний план та закинув його до рота. Два-три рази пожував, ковток, і ось усе скінчено. Я намагався не показувати раптового нападу жаху. «Не сталь?» – запитала Леа. Різко кивнула на землю, і один із цвяхів підскочив їй у руку. Вона стиснула його, нахмурившись. Вираз обличчя раптово став настороженим. «Це що означає?» «Це таке відволікання, хрещена», – сказав я, закашлявся і поплескав себе по грудях. «Мені просто потрібно було дещо з'їсти». Леа поклала руку на шию коня, і дикий звір заспокоївся.
Один з псів просунув морду вперед, підштовхуючи нею один із цвяхів. Леа смикнула мотузку, натягнувши її, і сказала: «Це тобі не допоможе, чарівник. Ти не втечеш. Це лассо міцно тебе триматиме. Не вдасться втекти від моєї сили. Ані тут, ані у феєрії. Я занадто сильна для тебе». Усе це правда, погодився я й підвівся. Тож давай починати, перетворюй мене на песика і одразу покажи, де я можу помітити територію. Леа витріщилась на мене, ніби я збожеволів. Цей погляд супроводжував вираз настороження. Я схопив мотузку і нетерпляче смикнув її. Ну ж бо, хрещена, давайте вже чаклувати. А можна я виберу собі колір? Не думаю, що хочу бути таким вугільно-сірим. Зроби мені гарну шкурку, піщану. Або ні-ні-ні, давай зимову білу. Блакитні очі. Я завжди хотів собі блакитні очі і... Помовч! Прогарчала Леа і смикнула лассо. Відчулось різке пекуче поколювання, і мій язик буквально прилип до піднебіння. Я спробував продовжити говорити, але від цього горло загуділо, ніби там знаходились бджоли. Тож довелось замовкнути. Взагалі, хотілося б це побачити, додав Томас. Я ніколи раніше не бачив зовнішньої трансформації. Прошу вас, мадам. Він нетерпляче махнув рукою. Перетворіть його вже на собаку. Це хитрість? З недовірою прошепотіла Леа. Вона тобі нічого не дасть, чарівник. Тобі не допоможуть приховані сили твоїх друзів. Ми взагалі їх не маємо, вставив Майкл. Присягаюсь кров'ю Христовою. Леа глибоко вдихнула, ніби ці слова навіяли раптовий холод. Вона під'їхала до мене на коні, так близько, що плече тварини притиснулось до мого. Вона натягнула шкіряний лассо, а потім смикнула, майже збивши мене з ніг, нахилилась до мого обличчя і прошепотіла. Скажи мені, чарівник, що ти приховуєш? Язик відклеївся від піднебіння, розв'язався, і я прокашлявся. А, нічого особливого, я просто хотів перекусити в останній шлях. Перекусити? Пробурмотіла Леа, різко смикнула мене до себе і нахилилась близько. Витончені ніздрі розширились. Вона повільно вдихнула, шовковиста маса її волосся торкнулась моєї щоки, її рот майже торкнувся мого. Я подивився в обличчя хрещеній, яка повільно почала дивуватись, і тихо заговорив. Ви ж впізнаєте запах, га?
Білки смарагдових очей стали виднішими, коли ті вирячились. Руйнівний янгол. Ти прийняв смерть, Гаррі Дрезден. Ага, мухомор блідий, аманіта вайроса. Байдуже, аматин з'явиться в моїй крові приблизно через 2 хвилини. Після цього почне руйнувати нирки і печінку. Через кілька годин я знепритомнюю, і якщо не помру тоді, то, мабуть, кілька днів буду лежати, поки нутрощі розвалюватимуться, а потім зупиниться серце і все, гаплик. Я усміхнувся. Специфічного антидоту немає, і я сумніваюсь, що ви зможете мене вилікувати. Зашити рану – це зовсім інше, ніж серйозна внутрішня трансмутація. Тож, почнемо? Я пішов у тому напрямку, звідки прийшла Леа. Отож я дам вам змогу насолодитись моїми муками кілька годин, потім начну харкати кров'ю і вмирати. Вона мотузкою зупинила мене. Це хитрість. Ти брешеш? Я подивився на неї з кривою посмішкою. Ну ж бо, хрещена, ви знаєте, який я жахливий брехун. І справді думаєте, що я міг би збрехати? Ви самі це не відчуваєте? Вона вирячилась на мене. Її обличчя повільно скривилось, виражаючи жах. Безжальні вітри. Ти збожеволів? Не збожеволів, а просто точно знаю, що роблю. Я обернувся, щоб кинути погляд на міст. Прощавай, Майкл, на все добре, Томас. Гаррі, ти впевнений, що нам не слід? Ану тихіше, сказав я, кинувши на лицаря багатозначний погляд. Цить! Очі Леа метнулись туди-сюди між нами. Що таке? Я закотив очі і вказав на Майкла. Ну, як би там не було, у мене є тут дещо, що може допомогти. Дещо що? Уточнила фея. Майкл заліз у кишеню піджака і дістав маленький флакончик з ковпачком. Це екстракт розторопші плямистої. Його використовують у багатьох лікарнях Європи при отруєнні грибами. Теоретично, він повинен значно допомогти жертві отруєння вижити. Звісно, якщо прийняти вчасно. Очі Леа звузились. Дай мені це негайно. Я цокнув язиком. Хрещена, як ваш вірний улюбленець і компаньйон на кілька годин, я вважаю, що повинен попередити вас про те, наскільки небезпечно для одного з вищих фейрі приймати дари. Це може прив'язати вас до дарувальника, якщо ви не повернете дар. Обличчя Леа повільно залилось багрянцем. Він піднявся від кремової шкіри її ключиць і горла через подборіддя й щоки до волосся. Отже, ти хочеш нову угоду?
І прийняв для цього смертельно отруйний гриб, щоб змусити мене тебе відпустити. Я підняв брови і кивнув. По суті, так. Бачте, я думаю, що це так. Я потрібен вам живим. Мертвим я вам ні до чого. А ви не можете вилікувати отруєння магією. Я володію тобою. Назавжди ти мій. Не згоден. Я твій на найближчі кілька днів. Після цього я помру і більше тобі не знадоблюсь. Ні, я не зможу звільнити тебе в обмін на це зілля. Я теж можу знайти розторопшу. Можливо, можливо, ви навіть встигнете вчасно, а можливо, ні. У будь-якому випадку, без лікарні у мене небагато шансів вижити, навіть з екстрактом. Насправді, шансів взагалі немає, якщо я негайно не почну лікування. Я не віддам тебе. Ти сам до мене прийшов. Майкл знизав одним плечем. Гадаю, ви уклали угоду з дурним молодиком в запалі моменту, але ми не просимо скасувати вас угоду повністю. Леа нахмурилась. Ні? Ну, звичайно ж, ні, блиснув посмішкою Томас. Екстракт лише дає Гаррі шанс на життя. Це усе, що ми просимо від вас. Ви зобов'язані його відпустити і зв'язати себе обіцянкою рік і один день не завдавати йому шкоди і не обмежувати його свободу, допоки він залишається в смертному світі. Така угода. Як ваш вірний улюбленець, я повинен дещо зазначити. Якщо я здохну, ви мене ніколи не отримаєте, хрещена. Якщо ж відпустите зараз, то завжди зможете вполювати мене іншої ночі. Їх же у вас багато буде, правда? Ви можете дозволити собі почекати. Леа замовкла, дивлячись на мене. Усі чекали, нічого не кажучи. Тиха паніка, яку я вже відчув після того, як з'їв мухомор, потанцювала в моєму животі, змушуючи той сіпатись і дригатись. Навіщо? Сказала вона дуже й дуже тихо. Навіщо ти зробив це з собою, Гаррі? Я не розумію. Я й не думав, що ви зрозумієте. Просто є люди, яким я потрібен. Люди, які опинились в небезпеці через мене. Тож я повинен їм допомогти. Але ти не зможеш їм допомогти, якщо помреш, або якщо ви мене заберете. І ти готовий ризикнути власним життям заради них? Запитала вона якось недовірливо. Так. Чому? Тому що ніхто інший на це не здатний. Я їм потрібен і дещо завинив. Завинив їм своїм життям? Задумливо сказала Леа. Ти божевільний, Гаррі Дрезден.
Можливо, це від матері. Я нахмурився. А це що має означати? Хрещена знизала плечима. Вона говорила, як ти, перед смертю. Фейрі підняла очі на Майкла і випросталась на коні. Ти граєш сьогодні в небезпечну гру, чарівник, в сміливу гру. Ти дуже близько підійшов до традицій мого народу, тож я приймаю твою угоду. І легким рухом вона зняла з мене лассо. Я похитнувся назад, відступив від хрещеної, підібрав посох з жезлом і боба у сітчастому мішку та рушив до мосту. Там Майкл дав мені флакончик. Я відкоркував його й випив. Рідина всередині була на смак як пісок, трохи гіркувата. Я заплющив очі і глибоко вдихнув, ковтнувши її. Гаррі, запитав Майкл, спостерігаючи за Леа. Ти впевнений, що з тобою усе буде гаразд? Якщо скоро потраплю до лікарні. У мене є десь від 6 до 18 годин, можливо, трохи більше. Я випив усю ту рожеву гидоту перед тим, як ми пішли, щоб вистелити шлунок. Це може сповільнити швидкість перетравлення гриба, дати екстракту шанс перемогти його в моїх нутрощах. Не подобається мені це. Гей, взагалі-то смертельну отруту з'їв я, друже. Мені самому це не подобається. Томас кліпнув. Ти хочеш сказати, ти не блефував? Я подивився на вампіра і кивнув. Ага. Слухай, я гадаю, ми зайдемо туди і вийдемо звідти за годину максимум, або помремо. У будь-якому випадку усе станеться задовго до того, як з'являться перші симптоми. Томас якусь мить приголомшено дивився на мене. Я думав, ти блефуєш. Я не блефую, якщо можна уникнути брехні. Просто у мене не дуже добре виходить брехати. Тож ти справді можеш померти. Твоя хрещена має рацію, знаєш, ти божевільний, як капелюшник. І хитрий, як лис, сказав я. Окей, Боб, прокидайся. Я струснув череп, і порожні очниці спалахнули помаранчево-червоними вогнями. Гаррі, здивовано сказав Боб. Ти що, живий? На деякий час. Я пояснив, як ми втекли від хрещеної. Ого, ти вмираєш? Чудовий план. Я скривився. Лікарі з цим впораються. Ну, звісно, звісно. У деяких місцях рівень виживання сягає 50% у випадку отруєння аматином. Я прийняв екстракт розторопші, у захист сказав я. Боб делікатно кашлянув. Сподіваюсь, ти правильно розрахував дозу, інакше це може завдати більше шкоди, ніж користі. От якби ти звернувся до мене з цього приводу з самого початку.
Гаррі, дивись. Я обернувся та побачив, як хрещена трохи від'їхала і сиділа нерухомо на своєму темному коні. Вона тримала в руці щось темне й блискуче, здається, ніж. Махнула ним на чотири сторони світу: північ, захід, південь, схід. Сказала щось крученою слизькою мовою, і дерева почали стогнати. У той момент, коли вітер пронісся крізь них. Сила вирвалась від фейрі чаклунки, від темного ножа в руці, та підняла волоски на моїх руках й потилиці. «Чаклун!» – крикнула вона. «Ти уклав зі мною угоду сьогодні ввечері. Я не буду тебе шукати, але ти не укладав такої угоди з іншими». Вона закинула голову назад і видала довгий гучний крик. Водночас жахливий і прекрасний. Він відлунив над пагорбами, а потім почулась відповідь: виття, крики й глибокі хрипкі гарчання. «Багато хто мені винен», – презирливо сказала Леа, «і я не дозволю себе дурити. Ти випив зілля і не поставив би своє життя під таку загрозу без ліків під рукою. Я не підніму на тебе руку, але вони приведуть тебе до мене. Так чи інакше, Гаррі Дрезден, ти будеш моїм цієї ночі». Вітер продовжував підійматись. Над головою раптові хмари закрили зірки. Виття і крики наближались, їх несло вітром. «Лайно!» – промовив я. «Боб, нам треба звідси тікати і негайно. До того місця, яке ти показав мені на карті, ще досить далеко. Миля, може, дві в суб'єктивних термінах», – сказав Череп. 2 милі?» – клінічно зазначив Майкл. «Я не зможу пробігти так далеко, не з ребрами в такому стані». «А я не зможу тебе нести», – сказав Томас. «Я, звичайно, дивовижно сильний, але всьому є свої межі. Йдемо, Гаррі, тільки ти і я». Розум шалено працював. Я спробував скласти план. Отже, Майкл за нами не встигне. До того ж він пробіг спринт раніше, і зараз його обличчя виглядало трохи сіруватим. Лицар тримався скуто, ніби від болю. Я довірив йому прикривати собі спину, а також був упевнений в тому, що він зможе подбати про себе. Але один проти погоні, як він впорається? Я не міг бути впевненим. Навіть з мечем він просто людина, він усе ще може померти, а я не хотів ще однієї смерті на своїй совісті. Я кинув погляд на Томаса.
Вампір був одягнений в мій старий одяг і виглядав в ньому як якась модна заява, неоново й недбало. Він відповів на мій погляд ідеальною сяючою посмішкою, і я подумав про те, що він сказав, про те, який він хороший брехун. Томас на моєму боці, здебільшого, і досить привітний. Він навіть, очевидно, має усі підстави хотіти допомагати мені і співпрацювати, щоб повернути Джастін. Хіба що він бреше, хіба що її не викрадали, тож вірити йому не можна. Ви двоє залишитесь тут, тримайте міст, не доведеться робити це довго. Треба просто усіх сповільнити, змусити піти в обхід. Оу, гарний план! Це має їм завадити, Гаррі. Я маю на увазі, доки фейрі не вб'ють Майкла і Томаса і не підуть за тобою. Але це може зайняти хвилини, навіть години. Я кинув погляд на череп, а потім на Майкла. Лицар кинув на Томаса погляд, а потім кивнув мені. Якщо будуть там проблеми, я знадоблюсь для захисту, сказав вампір. Я сам про себе подбаю, відповів я. Слухай, увесь цей план заснований на несподіванці, швидкості й тиші. Я буду тихішим, якщо буду сам. Якщо виявиться, що доведеться битись, одна чи дві людини не має значення. Якщо доведеться битись, усе це скінчиться. Томас скривився. То ти хочеш, щоб ми тут залишились і померли за тебе, га? Я визвірився. Тримайте міст, допоки я не виберусь з Небуляндії. Після цього ні у кого не буде причини битись з вами. Вітер знову завив, і темні постаті почали виходити за вершину пагорба з дольменами. Істоти рухались швидко, припавши до землі. Гаррі, йди, сказав Майкл, перехопивши Амморакіус. Не хвилюйся, ми не дамо їм дістатись до тебе. Ти впевнений, що не хочеш, щоб я пішов з тобою? Запитав Томас і зробив крок до мене. Блискуча сталь меча Майкла різко опустилась перед вампіром. Гостре лезо притиснулось до живота. Я впевнений, що не хочу залишати його наодинці з тобою, ввічливо сказав Майкл. Я зрозуміло висловився. Кристально чисто, як вода, кисло промовив Томас, глянув на мене й додав. Тобі краще не залишати її там, Дрезден, або гинути. Я не загину, сказав я, допоки усіх не звільню. І тоді перша жахлива істота, схожа на гірського лева, зробленого з тіней, промчала повз Леа, спалахнули темні кіхті. Томас відштовхнув мене та скрикнув, коли пазурі розірвали йому руку. Майкл прокричав щось латиною, меч спалахнув срібним світлом та розрубав на дві половини тіньового кота.
Дві половинки впали на міст та почали здригатись. Біжи! Проривів лицар. Нехай Бог буде з тобою. Ну, я й побіг. Звуки битви затихли за спиною. Потім я чув лише власні важкі подихи. Небуляндія змінилась. Перейшла від мальовничої казкової дикої природи в темний тісний ліс з павутиною, що звисала через вузьку стежку крізь похмурі дерева. В тінях спалахували очі, показувались штуки, які не можна було чітко побачити. Я, спіткаючись, йшов далі. Он там! Крикнув Боб, і помаранчеві очниці повернулись, щоб подивитись на розколотий стовбур мертвого порожнього дерева. Відкрий там шлях, і він проведе нас на місце. Я буркнув і зупинився, важко дихаючи. Ти впевнений? Так, і поспішай, деякі з Авенсітхе будуть тут будь-якої миті. Я кинув переляканий погляд назад, а потім почав збирати волю. Це було боляче робити. Я почувався таким слабким. Отрута ще не почала розривати моє тіло на частини, але мені здалось, що я відчуваю, як вона ворушиться, облизує губи і зловісно поглядає на мої органи. Я викинув усе це із думок та змусив себе дихати рівно, щоб зібрати сили й простягнути руку, а потім розірвати завісу між світами. Гаррі, раптово сказав Боб. Зачекай-но хвилинку. За мною щось зламало гілку. Почувся швидкий звук, ніби щось зробило крок до мене. Я проігнорував Боба і простягнув руку, щоб занурити її в крихку субстанцію Небуляндії. Гаррі, я справді думаю, що треба поговорити. Не зараз, пробурмотів я. Шелест наближався, тріск підліску розступався під чимсь великим. За мною щось завило, а потім струсонуло землю. Святий Бетмен, треба вибиратись звідси. Апартурум! Крикнув я, виштовхуючи свою волю й відкриваючи шлях. Розрив у реальності засвітився. Я кинувся вперед у нього, волею закриваючи шлях за собою. Щось зачепило кут мого шкіряного плаща, але ривком вдалося звільнитись. Я впав на підлогу. Навколо запахло осіннім повітрям і вологим каменем. Серце болісно калатало від бігу й закляття.
Я підняв голову, щоб озирнутись і зорієнтуватись. Боб таки дотримав слова. Він вивів мене з Небуляндії до маєтку Б'янки. Я опинився на підлозі на початку сходів, що вели вниз, подалі від парадних дверей і головного залу, а ще у оточенні кільця вампірів. Усі вони у нелюдських формах, без масок з плоті, десь з десяток. Темні очі блищали, носи сопіли, слина капала з оголених іклів на підлогу, а кіхті шкребли повітря. Деякі з них мали опіки на гумовій шкірі, ділянки зморщеної, зморшкуватої, схожої на шрами тканини. Я не рухався. Будь-що зараз могло їх спровокувати. Будь-який рух, будь-яка спроба втекти, битись чи врятуватись запалила б безумство, а я був би у центрі уваги. Поки я дивився на них застигши, Б'янка піднялась сходами в білій шовковій нічній сорочці. Вона несла свічку і купалась в її м'якому сяйві. Вампіреса усміхнулась дуже повільно, дуже солодко, і в животі щось загарчало. Ого, промурмотіла вона. Гаррі Дрезден, який приємний сюрприз. Я ж казав, жалібно промовив Боб. Завіса там була слабка, ніби хтось щойно пройшов крізь неї, ніби хтось за нами спостерігав. Ну і, звичайно, я виставила охорону біля кожних дверей. Ти що, вважаєш мене дурепою, Дрезден? Я похмуро глянув на вампіресу, впадаючи у відчай. Сказати було нічого. Я заощадив подих і почав збирати волю, щоб вкласти усе, що залишилось, в те, щоб зняти самовдоволену усмішку з гарного фальшивого обличчя. Любі, промурмотіла Б'янка солодко, спостерігаючи за мною. Займіться гостем. Вампіри вдарили так швидко, що я навіть не побачив рух. Лише смутно пригадую, як мене передають з кігтя на кіготь, кидають, несуть, граються, сопіння, потворні писки й витріщені чорні очі, а ще шиплячий, жахливий сміх. Мене повалили, усе відібрали, Боб зник без жодного звуку. Я борсався і кричав, усе марно, розум занадто сповнився жаху, щоб зосередитись, щоб захиститись. Там, у темряві, з мене зірвали одяг. Я відчув, як Б'янка притиснулась до мене гола, розпечена, звивиста. Усе це формувало кошмар. Я відчув, як її шкіра тріскається і розривається. Солодкість парфумів змінилась на сморід гнилих фруктів. Муркотливий голос став жалібним шипінням, а ще язики.
М'які, теплі, вологі. Насолода била мене молотом, я намагався кричати й протестувати. Хімічна насолода, тваринне відчуття, безсердечне й холодне. Раптом стало байдуже до того жаху, огиди й відчаю. Була лише темрява, жахлива, густа, чуттєва, потім біль, а потім нічого. Кінець 33 розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. А якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є усі потрібні для цього посилання. Почуємось!